Всім привітики, да, Ангелюшка? Привітики. Ангелюшка ще боліє, да? Ну все рівно вийшли на сонечко погрітися. Носик червоний, кашляє, але на сонечко виходимо, бо сонечко. Пішли. Пішли з мамою, доць. Вийшли, я собі зробила каву. Так що доброго дня, друзі. Вон яке сьогодні небо, які хмаринки. Гарні, як пушинки, як цукрова вата. Такі гарні, гарні. І сонечко. І сонечко, яке, Ангелюшка. Зараз я тут тобі зроблю койко місце. Тут, Ангелін, зараз роблю. А собі зробила каву і ось дивіться, що в мене тут оточує. Що мене тут оточує, що очікує? Поки дітки будуть вигріватися на сонечку. Зараз, Ангелін, тобі зроблю. Все, поки з вами поговорила, і сонечко. І сонечко. <laughs> Опа, отак, да, Ангелінка? Поки поговорила з підписниками, і сонечко заховалося. Зараз і Кірюшка вийде на вулицю. Так, в мене тут ось, що я хочу. Попікірувати треба кермек. Базилік у мене, бачите, який? Оце буду, що я буду робити? Пообрізаю його. Зранку кави ще не пила, пила тільки чай. Чай пила. А це ж вирішила, сходила в теплицю, полила теплицю. А це ж, думаю, вже ж переростає, потрібно і провітрювати, погода гарна. І заодно пообрізаю. Хтось приїхав там чи що? Хто там до нас приїхав? Ангелюшка. То до сусідів приїхали, там інтернет проводять сусідів напроти. Так що <laughs> ось весь стіл заставила, і це ж ще не вся розсада. Це з одного стілажа, і то не вся, і декілька із вікон з двох. Обріжу деякий базилік. Отак, да? Воно тут ось повинно відрости.
Отак ось відрізаю. Відрізаю, навіть не боюся, оце відросте. Я полю фітоспорином і все відросте. Дещо я хочу просто в теплицю посаджу в землю. Деякі. Так. Ох, і в мене тут пахощі. Так що так от я вже збираю урожай, друзі. Корінь гарний, поливаю фітоспорином, і он, бачите, там пахне, дуже пахне. Там є відросте, відросте. Ось так. Це буде до м'яса користь, а це повідростає, потім посаджу в огород. Привіт, друзі! Я в теплиці. Так, скільки в теплиці? 30 градусів. Я відкрила двері, бо тут взагалі не можна знаходитися. Дивіться, що я тут роблю. Попікірувала кермек, але не весь, ще багато роботи. Так, виношу вже потрошку огірочки, провітрюю. І там ще є, я пізніше посадила, он також огірки сходять. А ці огірочки хочу, розвела фітоспорин, ось в чайничку, трішечки їх попідливаю фітоспорином. А на ніч я ще їх занесу, буду ще заносити в будинок. Тому що ще їм холодно. Це так виношу, щоб вони вже закалялися. І попідливаю добривом трохи, бо я їх нічим не підливала взагалі ще. То вирішила фітоспорином пролити. Так, вистачить. О, отак. І дивіться, що я хочу. Вже набрала земельки, руки грязні. Так, я хочу ось сюди посіяти Отак ось на розсаду кабачки. Купила кабачок кавілі. Кавілі чи кавілі, не знаю, як правильно, чула, говорять і так, і так. Але ми завжди говорили кавілі. Кавілі F1, надранній кущовий і Іскандер, також ранній кущовий. Оце я посаджу на розсаду пару насінинок. І хочу, дивіться, що я хочу. Звісно ж, я його не садитиму в теплиці, бо тут місця немає в мене. А я, мабуть, зроблю отак ось тут на огороді. Отут хочу рядок, чоловік зробить рядок мотоблоком. І ми, мабуть, отак штучок 5 кабачків посадимо під плівку. Під плівку, щоб, ну, для раннього врожаю. Тому що вони так у мене не зійдуть, якщо я їх зараз кину просто в ґрунт, вони не зійдуть, їх не буде. Це вже так не один раз ми садили, тому зробимо під плівку і під плівкою швидше, швидше будуть. Так, оце такі в мене плани. Посадити ще і кабачків на розсаду. Тут, дивіться, полуничка вже цвіте, цвіте повним ходом цвіте. І тут також буде цвісти, ще не цвіла, не цвіте, але бачу, буде, буде. І ось моя ананасна, я її також розсадила по горщичках, по вазончиках. Ось так. А це ж базилік той, що я обрізала, отут рядочок посадила, нічого з ним не буде. Ну, я так думаю. Буде експеримент. Так що вже цвіте, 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 говорю, квітне, вже квітне полуничка повним ходом. Так. Так, посаджу такий. Три штучки, мабуть, такого посаджу і два такого. Ось так ось. Три таких, три таких і буде.
Попрацювала, друзі, я в теплиці, а далі в мене робота з тістом. Вирішила зробити сьогодні пиріжків, бо там у мене пів капустинки лежить. Будуть пиріжки в мене з капустою та з м'ясом. Все, друзі, дякую вам за увагу. І на цій прекрасній ноті завершую своє відео. А вам бажаю гарних вихідних, хорошого настрою. Нехай у вас та ваших родинах все буде добре, все складається якнайкраще. Все, всім пока-пока, до зустрічі, до нових відео.